Привіт. І я буду строїти, ну, світові готелі по всьому світу, ну, типа в різних біомах. І ми будемо користуватися одним модом, ну, щоб переміщатися, ну, по біомах. І це модом ну, Phantom Paintings, ну, який може телепортувати в різні біоми. Але саме головне, ну, щоб якщо ти не опинився не під водою, і тоді ну, твоя картина кудись не уйшла. Ну, таке вже було в мене. Ти став лайк, підписуйся і став дзвіночок. Ну пліз, ну, я тоді буду викладати відео кожного дня, обіцяю вам. Окей, ну ми погнали. А не надо мені твої портали, я їх і так можу взяти, і ти іди отсюда, ти нам не треба. Ладно. Один отель для вас буде построєний через 3, 2, 1. Прибирайся отсюда. Ось наш отельчик. Бац. Прибираємо рештування, воно нам не надо вже. Бац. Окей, ну я вам покажу інтер'єр отельчика. От, ну він виглядає нереально як кльово, скажіть. Дивіться, як кльово. Да не мішати нам своїми звуками. Ну дивіться, кльово же. Підпишіться, якщо да. І лайк поставте, і дзвіночок теж поставте. Окей, я покажу інтер'єр. У нас в готелі по 5 етажів, але на кожному етажі не буде жити один селянин. Тому, ну, я на одному етажі помістив ну, 5 кроватей, ну, з різними професіями для селян. І це виходить, ну, 5 помножити на 5, це 25 селянів буде жити в моєму готелі. Тут є різні професії теж для їх. Ну, щоб вони не просто так не сиділи. А знаєте, навіщо отут така криша? Щас я вам покажу навіщо. Окей. Бац. Прибираємо. Ну, це якщо, ну, вдарить, ну, блискавка, ну то щоб ну, блоки, які рядом, не загорілися і мій отель не згорів. К чортовій матері, ладно.
І ще ви, мабуть, замітили, що коли я проходив, то тут є ось такий люк. Так от. Оце отут буде портал. Як ви поняли, ну він веде ну, у море. Давай. Hello, де море? Що в пустоті? А, все. Туда же? Ні, не туда. Ось сюди. Окей, якщо ви хочете, щоб я виживання зробив, ну то нам треба, ну хоч ну, трошки не підписок. Ну, хоч ну плюс 5. А, ладно, так і зараз зробимо виживання. Тільки щас, мені треба ну, кое-що не прописати. Швиденько. Ой, ні, <laughs> не смайл мені треба прописати. Командний блок мені треба. Щоб були ресурси якісь. Зараз я зроблю тут торгову платформу. Ну, тут, звісно, ніхто торгуватися не буде, ну. І мені треба координати. Так що ще я вмикаю показ координат. Вот тут я ось якесь підвищення зроблю. То що мені треба координати вот тут. І ще я зараз телефончик принесу і сфоткаю, ну тому що ну, я їх ну, погано ну, запам'ятаю. Вот тут же вони є? Ні, немає. Окей, я зараз за телефоном. Значить, от тут ми ставимо командні блоки під магнетитами. І ще я зробив платформу ну трошечки більшою. То, що мені ще ступеньки все-таки надо. Логічно же. І зараз я ну, зроблю тут торгову платформу прямо у вас на очах. Skip mode activated. Так, у мене якась проблема, мені треба не мову на англійську поміняти. Тому що ну, я не пам'ятаю, як на англійській буде призмарін. Так, налаштуємо.
О, подивися, яка болгарська непонятна. Во, все, English. Активируем English. Да, я, конечно, не ходжу на заняття з англійською, ну, а English, але не я ж можу все-таки забути щось. Так, стоп, я нічого не можу поняти. Ну все, де, щас. Prismarine Stairs. Ну, я Stairs написав правильно. Синтактична помилка Stairs слові. Може, з великої надо? Stairs. Тепер. No. Яка помилка? Я понять не можу. Ладно. Да мене ну, ступеньки правильно, алло. Ну що, вообще офигели? Тук-тук-тук. Не тупи, планшет. Ви можете просто вот тут, вот так вот, ну вот так вот просто поставити. Ну що тут не так? У мене немає помилки. Ну ладно. У мене буде інша механіка. Ну я тут просто поставлю скриню і просто поставлю мільйон ступенек в цю скриню. Все. Вот так вот просто. І без оцих командних блоків, на які не розуміють, ну що я правильно написав. І ще раз кажу, 5, 5 на 5 25, то тому ще ну, я не буду у скриню насунути ну, 25 фонарів. Так, 25 фонарів і скриню. Так, так от. Ой. Капец! Ладно. Ну ладно, ну ладно, ну ладно.
Так. Ладно. І ще раз буду заповнювати скриню тут. Бац, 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 бац. Пі-пі-пі-пі-пі. Ідеально. Але вже строїти я буду на іншій серії. Ну, ставте лайки, підписуйтеся і ставте дзвіночки, якщо хочете, ну, щоб воно. Опять ти. І, ну, якщо хочете, щоб воно вийшло. А всім пока-пока.